Якщо ви будуєте собі барнхаус і хочете собі в майбутньому камін, телефонуйте нам, ми вам зробимо хорошої якості прохідну гільзу, щоб не згорів ваш дерев'яний будиночок. Якісні димарі в шапці профіля, номер телефону. Паш, ти що, втомився? Паш, ти що, втомився сам цього димохода ставить? 3 метри, боже, стидно.
3 метри.
3 метри, стидно. Цілий день. Хорошо, поки я. Главное технадзор. <laughs> Якісні димарі в шапці профіля, номер телефону. За мною правильно змонтований димохід в дерев'яному будинку. Хто планує собі будувати барнхауси, звертайтеся до нас, зробимо правильний монтаж із якісних димарів. Якісні димарі в шапці профіля, номер телефона. Такий барнхаус. І зробимо якісний димохід. Димарі, каміни, печі.